Подивіться, друзі, який в нас сьогодні гарний день. Яке красиве море. Човник пливе, зелена травичка, але вітряно. Я забула покласти ватку у вухо, і мама мені <laughs> знайшла серветку, тому що нам треба поїхати в місто в справах. Хоча ми живемо в місті. Чому я продовжую казати до сих пір в місто? Ми живемо в самому центрі Мінделу. Нам треба було поїхати заплатити за інтернет, дещо купити. І подивіться, як красиво у нас. <laughs> Тільки вітер, тільки вітер. Моє вушко легше, вже не болить, ще є припухлість. Ой, друзі, дякую за ваші молитви, дякую за ваші теплі, теплі слова, побажання, дякую за підтримку, за донати. Яка красива країна Кабо-Верде, в якій ми живемо. І як же боляче, що треба буде звідси їхати, тому що нам тут не дали політичного притулку. Ці роки залишаться дивовижними в моєму житті. Я нагадаю, що ми збираємо нам на квитки, друзі. Продовжується збір, надіємось. Не виходить до кінця квітня переїхати, але надіємося, що за травень. Тому, як завжди, дані для донатів я залишаю тут. От. І дякую вам, просто, просто величезне. Мама моя дякує. І от ми в місті, я подивилася, що в мене з взуття, не знаю, чи доживе до Іспанії. Я продовжую носити ці шльопанці, які повністю розчухлятились. І ми проходили поруч магазину взуття і вирішили подивитися, яке є взуття. Не знаю, може, я в цих ще доходжу, але я запрошую вас прогулятись, подивитись, полюбуватись. Мені ще треба купити одну сумку в дорогу, тому що ми все-таки без той багаж додатковий, мабуть, не будемо брати. Я хочу взяти якусь таку сумку, яка в літаках називається особистий предмет. Тобто зазвичай це жіноча сумка. Я її хочу набити повністю речами. Якщо скажуть, що якась вона занадто повна, просто надіну ті всі речі на себе, тому що не виходить нам платити багаж. Я от дивлюсь тут такі рюкзачки по 20 євро. Вони мені так сподобались. Але це магазин дорогий. Я тут ніколи.
Один чи два рази брала все-таки щось, він дорожчий. Це такий Наварро Шус. Я його деякий час бойкотувала, але зараз інколи заходжу, дивлюсь, нічого не купую, тому що тут дорого. Але люблю полюбуватись. Хотіла вам показати, яка краса, які тут є сумки на Кабо-Верде. Подивіться, які ці класні. Вони, звісно, не під усе підходять, ці строкаті сумочки, але досить таки, подивіться, які забавненькі. Які рюкзачки. От, є й валізи, тут є й взуття. Такі рюкзачки. Мені оці сподобались. Вони коштують 22 євро. І вони досить таки... Мені здається, це максимальний розмір, який можна брати в літак. Тому що в мене всі сумки, які були, вони порозпатрачувались, ну, типу. І ось я, привітосик. Я в своїй улюбленій сукні. Це сукня, я її називаю з великого пляжу, тому що 2 роки тому в мене є в ній фотосесія на великому пляжі. І бачите, мені мама заклала серветку у вухо, тому що я забула ватку. Воно в мене ще трошки напухше. От, але тим не менше, найгірше, я думаю, що все позаду. Бачите, там є акція, береш один, і ці мене босоніжки, вони ще зверху непогано виглядають, але вони, я не знаю, чи я в них доходжу. Я дивилась, тут є такі непогані варіанти, але все-таки ціни трошки. Ще раз сумки. І от взуття. Подивіться, яке взуття, які красиві ці. Це 19 євро такі. Вони на резинці, вони, в принципі, вдягаються дуже легко, але я люблю шльопанцями, щоб не просто взув і все. Подивіться, які такі на танкетці, як сердечко. Досить симпатичні. І, в принципі, якщо я так і не спитала, якщо дійсно це за два, за одну ціну, то це, ну, непогано. Такі сумки, але вони з короткими ручками. І вони... Але розмір непоганий. Мені треба сумку, щоб все влізло. Щоб не треба було ще одну валізу робити.
Бачите, це величезний магазин. Просто. Тут є і валізи, але валізи в мене є. Добре, що я не продала свої валізи. Ці такі, як на ощупь, як куртка. Тут прикольно, що можна сісти, приміряти. Я люблю сюди приходити погуляти. <laughs> Полюбуватись, поміряти. Колись мені одна підписниця купила у подарунок тут босоніжки. Подивіться, які ці красиві. Ну скажіть, красиві, які вони незвичні. Вау, які трояндочки, квіточки. І вони є такі от теракотові, рожеві, молочно-рожеві. От, і там далі білі. <laughs> Клас! Але вони на двох пряжках. Капець, треба таке терпіння мати, щоб дві пряжки. <laughs> Такі в літак не вдінеш, тому що в літаку хочеться роззутись, посидіти просто так. Такі симпатичні, подивіться. Вони в основному 2000 з чимось, 20 євро. І тут мене взнала підписниця. Мене Мінделу багато хто пізнає. І так приємно, вона мені купу приємностей наговорила, так незвично. Вау! Бачите, знову ці сумочки. Я так і нічого не купила, тому що тут дорого. Але ці босоніжки в такому стані у мене, що я не знаю. Може, я в наступний раз схожу на базар, може, там щось виберу. Такі справи. Такий в мене невеличкий влог. Продовжуємо тут, продовжуємо битись, боротись і надіємось поскоріше звідси виїхати. Але дякуємо Богу за цей мирний час, що ми тут провели. Люблю вас!